Коротко розкажу, на що потрібно звертати увагу при відборі стіни в нас тут на великій будові. Саме головне, увагу вони звертають на площину, вони ходять площину, перевіряють тоді, коли ми то не бачимо, не знаю, коли то вони ходять. Друге, другі всі, вся увага йде на вікна, тобто примикання до вікон, підвіконники. Дуже велика до того йде увага. Якщо якась є царапина, якась м'ятинка на підвіконнику, таке не проканає. Далі е, примикання до вікон. Так як тут у нас вийшли примикання до вікон, я вважаю, що офігенніші, офігенніші примикання, і ми взагалі нічого тут їм не поправляли. Далі примикання до підвіконників. Тут трошки оце виднося синенький скотч. Не пройде, таке не пройде, тому я маю з собою акрил і зразу все акрилую. Акрил в камичку, акрилую, він виходить такий, як бараник, підмальовую і все чітко. Така дирка, як тут є, сто відсотків таке теж не проканає, тому таке треба зразу устраняти. Ну і ще тут, не знаю, хто це тягнув відкос, низ получився погано, тому зараз я то все поправлю і вже я на сьогодні замовив на десяту годину, приходять, е, спочатку йде фірма на відбір, а вже на завтра або на понеділок вже прийде інвестор, директор, як вони кажуть, і буде директор відбирати стіну. Ще в нас, дякувати Богу, до тої пори проблем не було, все здавалося чітко, гарно і без проблем.